Скажи мені, як взагалі вписується концепція бути ближчим до Бога, бути багатим, бути цілеспрямованим, мати багато енергії, бути дисциплінованим? Як воно вписується? А я тобі скажу, як воно вписується. Черв'як сумніву, який у нас є кожного дня. Тобі потрібно з'їсти яд, щоб того черв'яка викоренити з свого життя. І я тобі зараз скажу, що потрібно робити. Цей черв'як – це сумніви, це порівняння, це очікування, які ми дивимося у зовнішньому світі, хочемо так само, хочемо тут, зараз, уже, і не хочемо чекати. Ну, це нормально. Це в нашому світі, це в суспільстві, це прийнятно. Але якщо ти дійсно хочеш змінити особистість, тобі потрібно працювати над собою. І робота над собою, вона монотонна. Вона виконується наодинці. Збільшуй свій рівень наодинці. Воскресни, щоб ти дійсно твоя особистість, та сила, яка в тобі закладена, та могутність, та велич воскресла на кінець-то в тобі після цього відео. Я перед вами такий, як я є. Я не приукрашую. Я з закомплексованого, з низькою самооцінкою, з пузиком, яке звисало з обвисшими грудьми, з обсипаним обличчям, з заїканням, де не міг говорити, зараз прокачую себе, стаю іншою особистістю, і я ділюся з вами цими простими кроками, цими лайфхаками, цими психологічними трюками на рахунок травм, на рахунок комплексів, на рахунок цього всього. Я це все виконую, само собою показую в клубі. Кому цікаво, заходьте. Але суть не в тому. Суть в тому, що тобі потрібна дисципліна у своїх комплексах. Як це нібито в'яжеться? Що ти розказуєш? Дисципліна в комплексах, дисципліна в дитячих травмах, дисципліна, як це так? Дивись, ми за один день, за одну секунду, за одну хвилину не можемо забрати своє бачення на світ, свою прокрастинацію, своє бажання пограти, поїсти. Не можемо. Тому що ми це все здобували на емоційному, психічному рівні, досвідом, Повірили чиї слова дуже довго. Дуже довго, і я це прекрасно розумію. Я до працюючих технік дійшов аж в 30. Тобі я ж даю зараз. Просто візьми і зроби це. Дисципліна по 0,1% кожного дня ми прошиваємо. Знаєш, як стакан води, склянка води. Коли вона заповнена брудом, потрібно потрошки у нього наливати, щоб вона змінила свій колір, свою чистоту. Моє заїкання. Я його викорінював дуже довго, і зараз воно в мене є, я далі над цим працюю. Моя фізична форма. 10 років я йшов до пресу. Я його зробив. Поступово, поступово. Моє бачення на світ. У мене ж було точно так само. Це все фігня, це все шизотерика, це все для продажу, це все не працює, це все... Тому що мій мозок такого не знав. Мій мозок такого не знав, і відразу, коли йде щось нове в розріз нашого бачення, мозок включає режим виживання, бий, тікай або замри, і він все, він в ступорі, і він цього не сприймає. Тобі потрібно впустити в своє життя дисципліну потрошечки, потрошки. Тобі потрібно впустити на кожен день, іти в зал, займатися вдома, харчування, книги. Наприклад, Роберт Кійосакі «Бідний тато, багатий тато». Роберт Кійосакі «Квадрат грошей». Найбагатша людина у Вавилоні. Трансерфінг реальності. Це книги, які нам не порадять в школі. Дисципліну нам не викладають в школі. Прокачування особистості нам не викладають в школі. І я тобі це кажу, що потрібно це робити на постійній основі. Я це роблю, коли хочу, коли не хочу, коли можу. Тому що мотивація, зараз подивився якийсь ролик, змотивувався, гормони збільшились, ти крутий, ти класний, ти можеш, ти робиш. Но тобі потрібно увімкнути оці гормони у формі дисципліни на кожен день. На кожен день тобі потрібно це увімкнути. Тобі не потрібно постійно тримати планку високою, тому що от я сьогодні таке зробив, а завтра таке не можу зробити. І опускаю руки. Ні. Тобі потрібен план на кожен день з хобі, яке тобі буде подобатись. І ти скажеш, да, я не можу, хто щось скаже, хто щось подумає. Дивись. Я це говорив у відео, що Кожного з нас є з дитинства травма. Дитячі травми, які нас обмежують. Но дитяча травма – це сфокусована, спресована енергія, яку ми не використовуємо. І чим більше ми йдемо у ту травму і її починаємо працювати з нею на фоні. Наприклад, я йду, от зараз записую відео, і, наприклад, в мене є травма, що хто що про мене скаже, а хто що про мене подумає. Але коли я все одно це роблю, коли я випускаю цю травму наверх і роблю, вивільняється купа енергії. Купа енергії, коли ти виходиш з своєї зони комфорту. Купа енергії, коли ти робиш кожного дня. Незалежно, в якому ти стані, незалежно, хто що про тебе скаже, незалежно від погоди, від природи, я йду в зал, я знімаю відео, я працюю на своїй роботі. Незалежно від того, хочу я цього чи не хочу я цього. І дивись, я говорив, ти частинка Бога. У тебе завжди є вибір. І ти своїм вибором, божественним вибором, божественним, тому що ти цим вибором твориш своє життя. Твориш своє життя. І ти цим вибором обираєш ту гілку реальності, з допомогою якої ти будеш далі жити. Кожним вибором, кожною думкою, кожним словом, кожним рухом. Встань з самого ранку. Встань. Покопайся в собі. Ні відразу телефон скролити і залипати. Покопайся в собі. Я тобі говорю не щось таке космічне, я тобі говорю прості речі, які ти, можливо, не брав до уваги, не хотів сприймати, тому що в тебе таке коло спілкування, в тебе такі рідні, чи близькі, чи друзі, які таке не сприймають. Впусти, щоб бути багатим, потрібна своя справа. Щоб бути багатим, потрібно нове коло спілкування таких от шизанутих, як я. Тому що, якщо твоє коло спілкування, твої звички, твоє бачення тебе не перевели в ту точку, де ти хочеш бути, тобі потрібно його шукати в книгах, в подкастах, у правильних фільмах, в харчуванні. Да, це така проста істина, яка тобі повинна бути прошита на рівні Звички. Ті ложечки яду повинні викорінити твого черв'яка сумніву, твого черв'яка переконання, що це все для багатих, цей світ отакий несправедливий, от я не зможу, ти не зможеш, тому що ти в це повірив. Ти в це повірив. Ти не зможеш, тому що ти вже кажеш, що ти не зможеш. Забудь за це. Прийми іншу істину. Прийми інші звички. Прийми інше бачення, що ти всесильний. Що ти своїми діями, своїми звичками, своїми словами, своїми емоціями можеш, знаєш і будеш перепрошивати себе. Ти в це не віриш, тому що ти не пробував. Ми звикли дякувати за те, що у нас є, а за те, чого у нас немає, постійно очікувати. За хороше дякувати, за негативне страждати. А спробуй, не спробуй, зроби, переламай цей шаблон, та як я тобі кажу. Встань зранку, подякуй за вчорашній день, за того шефа, який тобі не подобається, за весь той негатив, який тобі не подобається, тому що негатив підсвічує, що тобі потрібно змінити. Винести урок, стати сильнішим, пройти той досвід. Дивись, от коли ти дивишся фільм, справді тобі би було би не так собі дивитися фільм, де головний герой встав зранку, випив каву, да, подивився, який світ хороший чи поганий, пішов на роботу, прийшов з роботи, ляг спати. Тобі би так було не цікаво. Тобі потрібна драма, комедія, тобі потрібні емоції, тобі потрібен екшен, і в кінці герой падає, ти дивишся, як він стає сильнішим, і в кінці досягає своїх вершин. В нього переламується психіка, він змінює своє світобачення і стає сильнішим. Так само ти. Так само ти. А я тобі кажу, як це зробити. По 0,1%. Подивися на свого черв'яка сумніву з рівня медитації. Подякуй за нього. Пропиши цю вдячність. Ти ж ніколи такого не робив. Зроби ці прості дії, зроби ці прості кроки, де ти будеш просто машиною продуктивності. З тобою будуть приходити такі магічні речі, коли ти думав, йой, ну як так? Я ж звик планувати, звик очікувати, звик прописувати. А ти довірся Богу. Довірся Богу з рівня спостерігача у медитації. Чим більше ти медитуєш, тим більше у тебе усвідомленості і можливості бачити зі сторони цей світ. Коли ти дякуєш, ти До речі, якщо тобі буде цікава тема вдячності, я запишу велике відео, як воно працює. Напиши в коментарях. Якщо ти робиш ці звички, напиши в коментарях, щоб інші почули, побачили. Зрозуміло, що це дійсно, дійсно працює, тому що я стараюся достукатись. Але люди у нас звикли по-іншому жити. Давай якось в коментарях починаємо достукуватися до інших людей, що це дійсно працює. Я та проста людина, яка проживає життя з свого досвіду, тобі дає своєї колокольні, тобі дає оці звички. Хочу, знаєш, охопити тут і зараз багато сфер і тобі дати простими словами. Бо якщо буду говорити так якось там на рахунок чогось такого закрученого, тобі буде нецікаво. Я тобі кажу, що це потрібно робити. Це потрібно робити, що ти хочеш нового життя, хочеш стати багатим, потрібна дисципліна, потрібна вдячність, потрібна благодійність, потрібні медитації, потрібна любов, потрібна довіра Богу. Потрібно викорінювати того черв'яка з цими ложечками яду, які вб'ють у тобі сумнів, переламають твій хід думок, і ти станеш новою особистістю. З тобою був Богдан. Дякую за відгук, дякую за твою увагу. Я знаю, що у тебе це вийде. І побачимось в нових відео.